Їй витягали кулю з хребта, але статус учасниці АТО жінці давати не хочуть. Медсестра батальйону «Донбас», одеситка Ганна Ільющенкова на фронт пішла добровольцем. Дівчина з позивним «Мурка» витягала бійців просто із поля бою під обстрілами. Сама зазнала тяжких поранень. Лікувалася в литовському шпиталі. Коли ж повернулася до України, з'ясувала, що учасником бойових дій її не вважають, бо на Донбас, на саму передову, її відправили, не оформивши документи належним чином.
То есть, о повторных операциях
В неї осколки в нозі, з хребта витягли кулю. Позаду Іловайське пекло та п'ять днів у полоні з важкими пораненнями. З того світу її витягли литовські лікарі. А повернувшись в Україну, вона дізналася, що не є учасником АТО. Бо на передову медсестра Ганна Ільющенкова вирушила, не оформивши як слід документи.
Когда приехал терапевт, было просто сказано: срочно надо ты мне в Иловайске. Я села в машину и поехала. Сейчас вот, да, идет мобилизация, как положено, идут зачисления. А март месяц, апрель, июнь, в основном ребята и шли добровольцами, никто эти зачисления не делал. И вот эти вот формировались батальоны. То
Без довідки, що поранена у бою, Ганна не може оформити інвалідність та повернутися на повторне лікування до Литви. Довідку їй мав би дати батальйон «Донбас». Але після скандальної історії з викраденням заступника керівника штабу Донбасу документи Ганни та десятків її побратимів просто зникли. Вона допомогла сотням поранених, поки не замкнувся Іловайський котел. Життя їй врятував побратим Вітірок, який витяг її з-під вогню, та литовські лікарі, які зробили неможливе. Все це вона подужала, а от бюрократична машина її майже здолала. Таких, як вона, добровольців без документів десятки. Саме для них, каже Ганна, прагне довести свою правоту в суді й створити прецедент.
есть пока они находились в госпитале, их как-то лечили, их поддерживали волонтеры, а сейчас они попали домой, а сейчас никто даже не спросит, есть у него на кусок хлеба или нет. Многие из них, я же говорю, многие опустили руки. На ту минуту никто не говорил: вот, пока меня не оформят, я не пойду в бой. Ребята шли в бой, не думая о том, оформлены они или не оформлены. Я не хочу, чтобы о них забыли.
Історією Ганни зацікавилася правозахисна група з Дніпропетровська.
Считаем это положение вопиющее, и э, в ближайшее время, кроме жалобы в Европейский суд правам человека в отношении России, мы направляем э, ее жалобу в суд, чтобы выбить для нее статус участника боевых действий.
Первый шаг мы будем доказывать, первое, то, что она получила именно ранение, а не травму. А в связи с тем, что она была, было ранение, ну, на основании, возможно, этого решения суда мы, мы будем доказывать о том, что она принимала э, участие в боевых действиях.
Зараз Ганну підтримують одеські волонтери, адже вона залишилася без засобів для існування, не може працювати й заробляти, не може оформити інвалідність, не може навіть отримати гроші за лікарняний. Тим часом вона намагається й нині бути корисною фронту, навчається у волонтерів плести маскувальні сітки та готувати нитки для кікімор. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, СПЕЦКОР два плюс два.